Святкувати День вишиванки у Житомирі почали з пологового будинку. Для батьків вітання, квіти, диск і книга, а для малят – крихітні вишиті сорочечки. З такими подарунками гості навідуються до матусі, яка лише годину тому народила донечку і ще не встигла прийти до тями.
По поводу вишиванки ще не думали нічого. Але да, це приємно, подарунки.
За добу у цьому пологовому будинку народилося шістнадцять малят. Унікальні сорочечки для них вишивали вручну.
Ось ті перші вишиваночки, які ми даруємо батькам, сподіваємося, що вони будуть своєрідним оберегом для їхніх немовлят. І дуже цікаво, що ось ці вишиванки – це є виключно ручна робота, і їх вишивали наші хороші друзі із Івано-Франківщини, Львівщини і Житомирської області.
Обновками для новонароджених патріотів матусі задоволені, хоча зізнаються, для них такі привітання стали сюрпризом.
Подарунок вчасно. Ми також збиралися купити, ну, таку ж вишиваночку. Свято, я вважаю, що таке має бути. Це наша національна одяг, потрібно, щоб всі знали про нього як можна більше.
Прямо із пологового будинку матусі передають вітання українцям.
Ой, в першу чергу здоров'я всім діткам. Ну і всього миру, щастя, добра всім, благополуччя.
Ну, саме головне здоров'я. І був мир на світі, да, в Україні особливо.
Безмежного здоров'я і миру над головою, а все інше прикладеться.
І організатори акції, і медики єдині у думці – розпочинати патріотичне виховання потрібно з перших днів життя.
Дуже важливо виховувати наших дітей от з самого малечку, да, з перших днів. Українська нація, от говорять, що народжується саме зараз. От. Мабуть, що ці діти, якраз які народилися сьогодні, вчора, народяться завтра, от вони реально будуть жити в незалежній, самостійній, економічно розвинутій Україні.
Я, наприклад, як українка, яка теж ношу вишиванку, але сьогодні в робочій формі, я горжуся, що я працюю в цій лікарні, це повинно у нас бути. І я думаю, що на наступний уже рік ми будемо в вишитих українських халатах, розумієте? Щоб бачили, що ми українці.
Долучитись до святкування Дня вишиванки у Житомирі зможуть усі охочі. О шістнадцятій годині на Михайлівській розпочнеться концерт та пройде збір допомоги на підтримку армії.